Слава Ісусу Христу! Ми розпочинаємо нашу вечірню молитву за Україну. Продовжуємо наш шлях до незалежності. Вчора з вами ми говорили про подолання гріха гордості. Що таке гордість, до чого вона призводить і як гордість можна подолати, що саме покора, коли ти визнаєш, що ти не є досконалий і що ти потребуєш когось, хто би тобі допомагав, це є ота форма подолання цієї гордості. Сьогодні ми поговоримо про наступний гріх і чесноту, яка дозволяє нам цей гріх подолати. І як найкраще цей гріх охарактеризовує книга проповідника зі Старого Завіту, це 5 глава, 9 стих. Хто любить гроші, не має їх достатньо. Хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. І сьогодні ми поговоримо про так званий гріх захланності, або як ще можна його назвати, грошолюбство, любові до матеріальних речей. Бачите, книга проповідника – це така книга, яка дає дуже багато життєвих порад, де зібрані такі, знаєте, у формі приказок, поради і настанови. І там дуже багато говориться саме про ось це захланність, про любов до матеріальних речей. Що ж собою являє ось цей гріх? Захланність. Це любов до грошей і, зокрема, до всього матеріального. Іван Ліствичник гарно описує людину, грошолюбну людину. Як він каже, людина захланна, тобто грошолюбна, є сторожем майна, а не власником його. Він не є заможним, а у всьому має нужду». Тобто людина, яка живе матеріальним світом, людина, для якої матеріальні речі, зокрема гроші, мають архіважливу цінність, насправді є рабами цих грошей. Як каже Іван Ліствичник, вони є сторожами цих грошей, але не є їхніми власниками. Не людина керує грошами, не людина розпоряджається своїм майном, але майно розпоряджається людиною. Людина є рабом свого матеріального стану. Всі думки людини, грошолюбної людини, зосереджуються тільки до одного – як можна більше здобути матеріальних благ. Єдина цінність людини – це гроші, маєтки, це дорогі речі. І яскравою ознакою грошолюбної людини, тобто захланної людини, є те, що вона все і всіх вимірює грошами. Тобто для такої людини, як би це сказати правильно, є ціна речі визначає статус людини. Тобто, якщо людина одягається в дорогі речі, о, вона добра, з нею треба товаришувати. Але при цьому вона хоче мати ще більш дорожчі речі, дорожчий одяг. Тобто дорога машина для такої людини є ознакою статусу, і що це дуже добра людина, і все. Тобто для такої, ще раз наголошую, такі люди захланні, тобто грошолюбні люди, все вимірюють грошами. Все в них має бути найкраще, найбагатше і найбільша кількість людей. Якщо ти заробляєш мало, значить ти нічого не вартий. Якщо в тебе немає там мільйона, ти нічого не вартий. Як наслідок, такі люди в своєму житті є дуже жадібними. Такі люди дуже, будемо так казати, якщо і допомагають комусь матеріально, то тільки з вигодою, що ти маєш з відсотком повернути йому. Люди захлані, тобто грошолюбні, вони завжди і у всьому хочуть мати власну вигоду.
Для таких людей втрачається цінність стосунків з іншими людьми. Навіть діти чи батьки, чи будь-які інші родичі для них перестають бути дійсно рідними і близькими людьми. Вони стають засобом їхнього збагачення або на фоні своїх рідних утверджуватись у своїй такій, знаєте, силі, бо вони багаті. Тобто людина захланна, людина, яка живе матеріальним світом, є рабом грошей. Вона живе тільки заради того, щоб заробляти як можна більше, більше і більше. І байдуже, що в неї вже можуть бути мільярди. Вона хоче ще, ще і ще. Бо тим самим, наче утверджується в силі і вважає, що в такий спосіб вона стає господарем світу. Але, як каже книга проповідника, що той, хто має багато грошей, ніколи їх не має достатньо. І маєтків не приносить радості, бо все це марнота. Як же ж подолати ось цей гріх захланності, грошолюбності? Це дуже гарно є описано в Євангелії від Луки, 19 главі. Це історія, там є історія про Закхея, митаря, збирача податків, який мав достатньо грошей і маєтків. Але він чув про Ісуса, чув про цього чоловіка, що це якийсь незвичний учитель, що він звертає увагу на таких, як оцей Закхей. Бо Закхея не любили. Не через те, що він був багатий, а через те, що він збирав податки на Римську імперію, ну і, відповідно, щось і собі привласнював, і його не любили. А ось цей Ісус міг щось йому дати. І от він з цікавості, де ж це, що це за Ісус, що це за учитель, вирішив подивитися на нього. Виліз на шовковицю, там на тій дорозі, де він чув, що має проходити Ісус. Бо був малого зросту, як каже Євангелист Лука. І от Христос звертає на нього увагу і приходить в його дім. І ось цей Закхей на радощах, що в його дім завітав такий великий учитель, Ісус Христос, пророк, як його вважали, робить щось неординарне. Він бере гроші, які в нього всі є, і каже: половину мого майна віддаю вбогим. А якщо я когось образив, поверну йому вчетверо більше.
Отож, чеснота, яка долає захланність, це коли людина вміє ділитись, тобто проявляти щедрість. Саме щедрість дає можливість людині управляти своїми маєтками. Саме вміння ділитись і давати дозволяє людині бути власником грошей, бути власником матеріальних благ і керувати цими матеріальними благами. І таким найпершим управлінням матеріальними благами і щедрістю це було момент, коли Адам і Єва були в раю. Господь Бог, коли сотворив ось цей рай, сад, насадив його, були тварини, птахи, весь світ був. І от Бог творить людину, дає їй власність цей сад і каже: порай і доглядай. Тобто будь управителем цього матеріального світу. І допоки людина дотримувалась закону, а закон що голосив? Ти маєш все, але не можна їсти цей плід. Тобто відмовся від маленького, щоб мати велике. І от допоки людина слідувала цьому закону, відмовлялася від цього плоду, вона мала весь цей сад, порала його, доглядала. Тобто була управителем цього майна. І нічого їм не бракувало. І вони були щасливі. Але в той момент, коли людина спокусилась на цей плід, тобто проявила жадібність, в тебе і так всього достатньо є, але людина проявила жадібність, вона втратила все. Тож найкращим цим прикладом ми маємо, тобто на основі цього ми маємо усвідомити одну річ. Якщо ми хочемо подолати свій, тобто гріх захланності, ми повинні навчитись ділитись своїми коштами. Ділитись в якому значенні? Бо саме є дві речі, які найкраще нам відображають, чи я є жадібна людина, чи ні. Це є милостиня. Це коли я бачу, коли хтось просить якусь милостиню, я її даю. І десятина. Особливо десятина. Цю десятину встановили, що в Старому Завіті Господь Бог наказав З усього, що ти отримаєш, дай одну десяту. Для того, щоб дай одну десяту на спільноту, тобто нас тоді на храм це давали. І священники розподіляли цю десяту частину, щось для обслуговування храму, а щось для підтримки тих бідних, які не могли вже, тобто це були старі люди, які не могли себе забезпечувати роботу. Це були ті вдови, які не мали чоловіків, а потрібно було жити. Більше того, щедрістю в Старому Завіті було той момент, що коли збирали хліб, тобто пшеницю косили, якщо лишалися колоски на землі, її ніхто не мав права піднімати. І завжди залишали одну полоску пшениці нескошеної. Це було якраз для того, щоб сироти, каліки, старі люди, ті, які не мали вже сили самі себе обслуговувати, могли прийти на ці поля, зібрати те, що впало на землю. І той господар, який залишав це зерно на полі, який залишав полоску нескошеної пшениці, вважався дійсно щедрою людиною, шанованою людиною, бо він дбає про тих, хто не може про себе подбати. Отож, щедрість – це вміння ділитись. Це відсутність страху перед тим, щоб комусь щось дати. Тобто, коли ти даєш і не боїшся, що в тебе убуде, що ти залишишся голодним. Але є одне маленьке але правило. Ми ніколи не можемо віддавати останнє, якщо при цьому в мене є сім'я, діти. Я маю про них дбати. Я повинен розділити так, щоб моя сім'я не відчувала потреби і голоду. Але якщо є потреба порятунку життя людини, то я маю теж ділити. Тобто, коли ми даємо милостиню, ми не повинні віддавати останнього. Якщо у мене є сім'я, наголошую, якщо є сім'я. Тобто, я маю відповідальність перед ними і теж маю їх забезпечити. Якщо я є сам один, я сам вирішую, віддавати чи не віддавати все, чи скільки потрібно.
Знаєте, іншим моментом, який дозволяє нам подолати нашу захланність, жадібність, це є упорядкування, фінансова грамотність. Тобто гроші, вони люблять рахунок. Гроші люблять порядок. Що це означає? Що кожен з нас повинен знати свої витрати. Витрати щоденні, скільки я витрачаю на день, скільки я витрачаю на тиждень, скільки я витрачаю на місяць. Це витрати, які мають забезпечити мою життєдіяльність. Тобто купити продукти, оплатити комунальні послуги. Тобто витрати, які забезпечують моє спокійне життя. Не розкішне, але забезпечують моє життя. І от коли людина веде таку фінансову грамотність, вона знає, скільки їй потрібно заробляти. Тобто гроші насправді це засіб, який дозволяє нам упорядкувати своє життя. Знаєте, в нашому суспільстві є дуже серйозна проблема з цим гріхом. Ми його називаємо зараз хабарництво, де люди живуть хабарями, де людина, яка має хоч трошечки якусь владу, від якої залежить, ну, як би це сказати, навіть видача банальної справки. Є такі люди, які оту просту справку, яку просто треба, знаєте, як то кажуть, зробити Ctrl-C, Ctrl-V, нажати принт і все. Не хоче давати, поки йому щось не дадуть. Людина є на державній службі, отримує зарплату з тих податків, які платять інші люди. Але ні, він не хоче дати справку, бо треба щось йому дати. Це хабарництво, це жадібність. І наше суспільство, на жаль, загрузло в цьому гріху. І, знаєте, ця війна дуже це добре показала, що саме хабарництво, жадібність – це є той гріх нашого суспільства, яке позбавляє нас свободи, яке призводить до того, що ми можемо програти цю війну. Тому що скільки крадеться, скільки є зловживань фінансових на війні, бо комусь є мало, бо хтось є рабом грошей.
Тож, перш ніж звинувачувати, я скажу так. Перш ніж звинувачувати когось в тому, що він є хабарник, що він є жадібний, хай кожна людина сяде і проаналізує свій день, свій тиждень, свій місяць. Скільки людина приховала податків, якщо це підприємець, бізнесмен, і не сплатила їх. Скільки кожен з нас дав протягом цього тижня, дня, місяця хабаря, тобто привчив когось до жадібності. Скільки от таких речей ми зробили? І тоді кожен з нас зрозуміє, хворий він на цей гріх чи ні. Він вільна людина чи він є в залежності. Отож, здобуваємо незалежність. Незалежність від того, щоби бути захланними, тобто жадібними. В описі до нашої молитви я подав якраз дві цитати з книги проповідника, який описує цей гріх захланності. І з Євангелія від Луки, де проповідник описує цей гріх, а євангелист Лука описує, як цей гріх долати. Тож, не біймося ділитись, не біймось давати. І тоді ми зрозуміємо, вільні ми чи ні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
<clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи, Господи, віднайти всіх безвісті зниклих і поверни з полону всіх полонених живими і нешкодженими. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за молитву.